Минулої доби підконтрольні Росії гібридні бандформування знову понад два десятки разів обстріляли опорні пункти українських захисників. Вірогідно, у бойовиків та їхніх кураторів з країни-агресора саме таке розуміння слова «перемир'я». Адже враховуючи те, що минулої доби противник вісім разів використовував міномети, а кількість обстрілів після заходу сонця виросла в п'ять разів, то назвати такі збройні провокації випадковостями важко. На жаль, один український воїн, захищаючи нашу батьківщину, вчора зазнав поранень. Сталося це на Донецькому напрямку. Бійцю було надано невідкладну медичну допомогу та скеровано до лікувальної установи. На цей момент стан його задовільний і життю його нічого не загрожує. Відносна стабілізація від вчорашнього ранку спостерігається лише на Приморському напрямку. Противник вчора відкривав вогонь по позиціях сил АТО лише один раз ще на початку минулої доби. Натомість найбільш інтенсивні обстріли, зокрема із артилерії, відбулись на Луганщині, особливо із настанням сутінок. Зокрема, близько дев'ятої години вечора бойовики щільно обстріляли наші позиції поблизу Троїцького з мінометів калібрів сто двадцять і вісімдесят два міліметри. Також з вісімдесяти двох міліметрових мінометів найманці відкривали вогонь в районі Щастя, Катеринівки та Жовтого. Неподалік Новозванівки бандити застосовували протитанкові ракетні комплекси та озброєння Б М П. Поблизу Новоолександрівки великокаліберні кулемети, а по захисниках Попасної незаконні збройні формування відкривали вогонь зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку найбільше ворожих обстрілів зафіксовано у передмісті Авдіївки та північно-східніше в районі Кам'янки. Саме там окупанти впродовж минулої доби, а особливо після заходу сонця, неодноразово відкривали вогонь по позиціях українських воїнів з гранатометів та стрілецької зброї. Окрім того, оборонні укріплення поблизу Кам'янки окупанти ще вдень обстріляли з вісімдесяти двох міліметрових мінометів. Також порушення кремлівськими найманцями умов незастосування зброї вчора ввечері були зафіксовані неподалік Луганського, що на Світлодарській дузі в районі Зайцевого та біля Верхньоторецького. Там загарбники використовували великокаліберні кулемети, гранатомети, бойові машини піхоти, подекуди працював і ворожий снайпер. Вже з початку цієї доби окупанти обстрілів не припинили. Зафіксований один мінометний обстріл наших позицій на Луганщині в районі Жовтого окупанти гатили з вісімдесяти двох міліметрових мінометів. На тому ж напрямку біля Попасної українських воїнів намагався поцілити снайпер бойовиків. А на Донецькому напрямку загарбники відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по одному з опорних пунктів сил АТО неподалік Кам'янки. На щастя, ніхто з бійців сил АТО під час цих провокацій не постраждав.